Усім привіт! Мене звати Максим Гіленко, я коментатор телеканалів «Футбол 1» і «Футбол 2», а також експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І зараз хочу дати свій прогноз на один з центральних матчів 26-го туру чемпіонату Англії. Манчестер Сіті прийматиме Тоттенгем. Ця гра розпочнеться в неділю о 18:15. Хто уважно слідкує за моїми прогнозами, той знає, що я полюбляю так звану акційну пропозицію від букмекерської контори William Hill, яка називається «Покращена ціна». Так ось і на цей матч ця контора пропонує нам дуже хорошу покращену ціну. Я маю на увазі ставку Гаррі Кейн заб'є і Тоттенгем переможе. Вона має коефіцієнт 11. Уявіть собі, за звичайних обставин, і це також можна помітити на сторінці цього матчу на сайті William Hill, ця ставка має коефіцієнт лише 5, а ось саме у рубриці «Покращена ціна» 11. Величезна різниця, я думаю, навіть якщо ви не вірите в те, що Тоттенгем переможе і Гаррі Кейн заб'є, то варто все одно поставити, перевірити фортуну саме за рахунок такого величезного коефіцієнту. Ну і скажу також, що аргументи на користь цього вибору є. Гаррі Кейн останнім часом виступає просто прекрасно. В останніх 16 матчах АПЛ в активі Кейна 14 м'ячів. У першому колі Тоттенгем впевнено переміг Манчестер Сіті вдома з рахунком 4-1. Ну і також зазначу, що Манчестер Сіті дуже слабко грає з лідерами англійської прем'єр-ліги. Якщо взяти першу шістку турнірної таблиці, то ось в матчах проти Вестгема, Арсенала, МЮ, Лестера Манчестер Сіті не може перемогти вже 7 матчів поспіль. Сподіваюся, що і в неділю Манчестер Сіті не переможе, точніше програє, а головна зірка Тоттенгема Гаррі Кейн заб'є. І тоді ми будемо святкувати перемогу з шаленим коефіцієнтом 11. Своїми думками стосовно цього матчу, стосовно мого прогнозу, діліться в коментарях, підписуйтесь на канал Рейтингу Букмекерів в Ютубі, ну і ставте лайки, якщо вам це відео сподобалося. Дякую, на все добре.